У цьому відео я покажу, як правильно заповнити wniosek на карту побиту. Отже, починаємо з дати. Просто пишемо той день, в який ви заповнюєте wniosek, наприклад, десяте, одинадцяте. Під ним пишемо місто, в якому ви будете складати цей wniosek. У нашому випадку це Варшава. Пишемо тут внизу просто Варшава. Далі, тут буде фотографія, це все пропускаємо. До кого складається wniosek? В нашому випадку до воєводи Мазовецького. Для воєвода Мазовецький. Так, і тут пішли далі ваші персональні дані. Прізвище. Пишемо ваше прізвище. Наприклад, буде у нас якийсь Сергієв. Назвисько попшеднє. Це якщо, наприклад, стосується дівчат, якщо міняли, то тут пишемо дівоче прізвище. В нашому випадку прочерк. Назвисько родове — це то саме, що і назвисько. Так само Сергієв буде у нас. І якийсь буде Петро. Петро Сергієв. Добре. Є. Тут все ясно. Ім'я, прізвище. Далі. Імена попшеднє. Ну, це рідко у кого буває, якщо ви змінювали своє ім'я. Ми не змінювали. Далі пішло. Ім'я ойця. Тут пишемо е, ім'я вашого батька. Ну, буде у нас, наприклад, Андрій. Йдемо далі. Ім'я матки. Ім'я вашої мами. Там, наприклад, Людмила. Назві... Назвисько родове матки. Це дівоче прізвище мами. Якась буде у нас, не знаю, придумаємо, Іванова. Так, добре, це є. Дата вашого народження. Це я просто з голови пишу. Стать. Або меншизна, або кобєта, або чоловік, або жінка. В нашому випадку це у нас меншизна. Місце уродження. Тут е, питають про не країну, а місто, де ви родились. Ну, наприклад, у нас буде Київ. Угу. Панство уродження. Панство уродження, відповідно, Україна. Україна. Народовищ. Українець. Можна також написати Україна, якщо не знаєте, як правильно українець пишеться, але це не важко. Укра... І... Н. Обивательство також Україна.
Стан цивільний. Тут у нас, якщо, наприклад, ви не жонатий, то пишемо тут кавалер. Якщо жонатий, то пишемо жонатий. Ну, предположимо, що ми, наш Сергієв не женатий. Кавалер. Якщо це у нас дівчина не заміжем, то вона у нас панна. Якщо вона заміжем, то вона менжатка. Wykształcenie. Ну, нехай буде вище. Вище. Так. Далі йдемо. Взрост. Метр вісімдесят, наприклад. Кольор очей нехай буде бронзовий. Бронзовий — це у нас карі очі. Знаки szczególne. Тут пишуться, якщо є якісь е, татуїровки або якісь шрами. В нашому випадку нічого немає. Нема. Пишемо немає. Номер песель тут вписуємо, який у нас номер песель, якісь цифри. Відповідно, так. Далі, номер телефону. Дуже важлива секція. Це по цьому номеру телефону вам будуть приходити смски або дзвінки з ужонда про те, що чогось не вистачає в справі, але, а, а також, якщо ви вже отримали позитивне рішення, також прийде в смс-ки дата і день про відбір карти. Вписуємо тут номер, номер телефону якийсь ваш, так? І, відповідно, імейл. Також раджу вам вписати в цій секції імейл, тому що іноді вони навіть пишуть на електронну пошту. То вписуємо вашу електронну пошту тут. І йдемо далі. Далі, секція Б. Місце побиту cudzoziemca. Тут ми будемо вказувати, де ви фактично проживаєте. Ваша адреса. Дуже важливий пункт, тому що по цій адресі іноді приходить поліція або прикордонна служба і перевіряє факт вашого проживання під цією адресою. Тому досить е, ретельно ставтесь до заповнення цього пункту. А також е, в кінці цього відео я залишу посилання на заповнений внесок, щоб ви могли зайти і з Google Диску скачати заповнений цей бланк і на прикладі так само зробити. Тому додивіться це відео до кінця, де буде посилання. Далі йдемо. Тут є такий пункт, прошу зазначити, якщо член вашої родини перебуває за територією Польщі, це просто пропускаємо. Йдемо далі. Ми зараз розглядаємо приклад подачі якби, людини, яка само, самотньо проживає в Польщі, працює. Воєводство в нашому випадку Мазовецьке. Мазовецьке, місцевість Варшава.
Так, вулиця, припустимо, Яна Собєського, нехай буде. Номер дому, там, не знаю, сто, номер мешкання сто, код почтовий, на якийсь номер, код почтовий перевірити в Гуглі, просто напишете ваш, вашу адресу, е, назву вулиці і номер дому, вам видасть, вам видасть індекс. Але я думаю, ви і так знаєте, тому що листи отримуєте. Далі, е, секція С. Інформація додаткова. Główny cel pobytu. Ви або працюєте, або працюєте в заводі високих кваліфікацій, це блю-карта, або займаєтесь бізнесом, вибираєте відповідний пункт. Ну, в нашому випадку це найпопулярніший, це виконання праці, робота. Йдемо далі. Параграф два. Тут заповнюємо дані ваших членів родини. Рекомендую обов'язково це робити, коли ви подаєтесь на карту по роботі, а вони подаються по воз'єднанню з родиною. Тобто тут пишемо ім'я, прізвище. Ну, тут все, в принципі, продубльовано внизу навіть російською мовою, тому це не важко зрозуміти. В нашому випадку прочерк, тому що у нас пан Кавалер сам живе, у нього немає ще родини. Далі йдемо. Параграф три. Побут cudzoziemca на території Rzeczpospolitej. Тут вписуємо дату, коли ви останнього разу і на якій підставі заїхали в Польщу. Ну, будемо вважати там дві тисячі двадцять третій рік, не знаю, десяте, нуль перше. І тут далі пишемо або карта побиту, якщо у вас вона вже була, або, наприклад, найпопулярніше рух безвізовий. Це якщо ви заїхали по біометричному закордонному паспорту, по е, безвізу. І йдемо далі. Далі. Е, чи прибув пан, пані на територію Rzeczpospolitej? Чи перебуваєте ви зараз на території Польщі? Звичайно, перебуваєте. Далі. Е, прошу подати дати останнього в'їзду. Тут пишемо те саме, що було на попередній сторінці дві тисячі двадцять третій, десяте нуль перше у нас було, і там ми зазначили, що рух безвізовий. Тут ставимо відповідну галочку, рух безвізовий. Якщо у вас була віза, то віза, якщо карта побиту, то дозволення на побут часовий. Четверте, це якщо у вас карта побиту іншої країни Євросоюзу. Але у нас без віз. Далі, подорожі заграничне. Де і коли ви подорожували? Якщо ви ніде не були, ви були, наприклад, тільки в Польщі, а до того були весь час в Україні, то пишете Ostatnie pięć lat тире Україна. Якщо ви десь їздили, то пишете, наприклад, там, умовно, в дві тисячі дев'ятнадцятому році, там, наприклад, Німеччина, пишемо німці. І все, цього достатньо. Там дві тисячі вісімнадцятий рік, там, наприклад, е, не знаю, Франція, допустимо.
Ну, достатньо написати, що останні п'ять років Україна, тут якісь декілька поїздок, вони до цього ставляться досить так. Ну, все одно вся ця інформація є у Straż Granicznej, вони і так все про вас знають. Так, йдемо далі. Інформація о środkach finansowych на покриття кошту utrzymania. Так як у нас праця, то ми пишемо, наприклад, чотири тисячі злотих бруто miesięcznie, можна так сказати. Umowa o pracę. Umowa o pracę. Так, далі інформація о posiadanych przez cudzoziemca ubezpieczeniach zdrowotnych. Якщо у нас умова о праці, то у нас є ЗУС. А ЗУС – це доступ до Ен Еф Зет. А це значить, що купувати страховку додатково не треба. І переходимо далі. Чи jest pan zatrzymany albo umieszczony w strzeżonym ośrodku lub areszcie dla cudzoziemców? Тут питання, чи е, знаходитесь ви, проще кажучи, в тюрмі, або чи відкрите на вас кримінальне впровадження. Е, звичайно, ні. Пишемо ні. І тут йде такі е, якби, м, пункти освідчення. Дивіться. Чи був пан пані sądownie, е, sądownie на території Rzeczpospolitej? Карани sądownie. Типу, чи судили вас в Польщі? Так або ні? Ні. Але дивіться, якщо ви були, то треба писати все тут чесно. Тому що якщо ви поставите ні, а насправді ви були е, засуджені, то вам дадуть іще додаткову е, кримінальне, ще одне додаткове кримінальне впровадження в подарунок, скажімо так. Тому з цим треба бути досить чесним і обережним. Е, так, і тут так далі. Тут всі ці питання стосовно е, будь-яких кримінальних проваджень, тому везде ставимо чесно ні, але якщо так, то тут це треба розписати. Бо буває таке, що у людини була якась відкрита справа, її закрили, то треба тут це написати. Якщо поставимо ні, це буде іще одна кримінальна справа. Тому з цим, з цією секцією дуже обережно все заповнюємо. І йдемо далі. Так, wzór podpisu. Тут ми підписуємо, тут ставимо нашу парафку. Тобто ми тут підписуємося, так як в паспорті підписались, да? Е, більше тут нічого не заповнюємо. Можна тут ще підписатись oświadczam, że znana jest mu treść е, кодексу karnego. Можна тут ще підписатись, але взагалі це не є, не є обов'язковим. Цього підпису достатньо. Е, йдемо далі на сторінку вісім. Заповнюємо дату, коли ми складаємо внесок. В той день, коли в Ужонд прийшли. дві тисячі двадцять третій у нас був, там десяте. Я вже не пам'ятаю, який я ставив, нехай буде одинадцяте. І тут підписуємо вже чительне. Тобто пишемо, як звали нашого Сергій, Петро Сергієв. Так і пишемо. Петро Сергієв. Все. Далі можна прописати, які додаткові документи ви до справи докладуєте. Можна не писати. Тут краще, звичайно, їх всіх тут всі перелічити для того, щоб в разі чого чогось буде не вистачати, щоб вони розуміли, що цей документ видавали, не будуть шукати в документ, ну, в пакеті документів. В принципі, все. Зараз не будемо це переліковувати. Так, далі ми нічого не заповнюємо, тому що це аднотація ужендова. Далі заповнює все вже інспектор. Тут все. Після цього, після сторінки вісім, це вже якби не ваша частина, це все. Уженник заповнює, що у вас взяли відбитки пальців, все це вносив, це нас вже не цікавить. Тому ось так це виглядає. Ось. Е, в принципі, тут на останній сторінці буде написано, коли ви отримали карту побиту, дата і подпис, береться карту. Тут ви поставите свою підпис, коли отримаєте в руки свою нову карту побиту. Зараз на екрані з'явиться посилання на відео, де я розповідаю, які документи зібрати на карту побиту. Тому переходьте і дивіться.